На сьогоднішньому уроці ми продовжимо роботу з формами у системі керування баз даних Microsoft Access. Детальніше ознайомимось із елементами керування та властивостями форм. Не забувайте про правила поведінки під час роботи за комп'ютером. Усі створені нами раніше форми не містили жодних елементів керування, і їх властивості не встановлювалися. Це означає, що зовнішній вигляд форм установлювався за замовчуванням. Але кожну з них можна перевести у режим конструктор, після чого стануть доступні елементи керування, аркуш властивостей форм і аркуш властивостей елементів керування. Елементи керування можна розмістити на формі і установити як їх властивості, так і властивості форми. Це, по-перше, сприяє полегшенню роботи користувача, а по-друге, надає формі естетичного та привабливого зовнішнього вигляду. Перелік елементів керування можна відкрити так. Відкрити форму, наприклад, форму один у режимі конструктор. На смузі з'являється група «Елементи керування», у якій слід відкрити меню одноіменної кнопки. Унаслідок цього відкривається вікно з елементами керування, яке ми бачимо на екрані. На цьому слайді ми бачимо опис найчастіше вживаних елементів керування. Текстове поле. У це поле можуть вводитись дані з клавіатури. Підпис – це поле для виведення тексту. Кнопка. Вона дає змогу виконувати певну команду. Прямокутник. Використовується для виділення елементів керування. Лінія. Відповідного кольору або товщини може встановлюватись. Прапорець. Він призначений для встановлення певного режиму. Перемикач призначений для вибору із списку значень параметрів або тільки одного режиму із цієї групи. Посилання дає змогу звернутися до веб-сторінок і файлів, а також перейти до певних місць у самому документі. Додати елемент керування на форму можна, наприклад, так. У режимі конструктор встановити курсор на імені певного елементу і натиснути кнопку миші та виконати аналогічну операцію в області форми. Кожен елемент керування має власний набір властивостей. Цей набір є досить великим і використовується в повному обсязі. У більшості випадків властивості встановлюються за замовчуванням. Властивості – це параметри елементів керування з певними іменами.
Елемент керування може мати, наприклад, такі параметри: колір, розмір, товщина, розмір шрифту та інші. Для виведення на екран списку значень властивостей елемента керування у відкритій формі достатньо клацнути на ньому кнопку миші. Відкриємо, наприклад, властивості елемента лінія. Аркуш властивостей бачимо на екрані. Вікно властивостей має п'ять вкладок. Вкладка «Усі» містить повний набір параметрів елемента керування, а інші вкладки – скорочений перелік. Властивості форми часто використовують для налаштування її зовнішнього вигляду. Повний їх склад міститься у вікні «Аркуш властивостей форми». Для відкриття цього вікна необхідно відкрити у режимі «Конструктор форми», встановити курсор на вільному місці форми, не на об'єкті, і натиснути кнопку миші. На екрані ми бачимо опис часто вживаних властивостей форми. Це підпис, подання за замовчуванням, дозволити подання форми, дозволити подання розмічування, кнопки переходу, лінії роздільники, смуги прокручування та вирівнювання зображення. А зараз спробуйте виконати інтерактивну вправу. Для цього перейдіть за посиланням, яке подано у вас на екрані. Підведемо підсумок уроку, відповівши на перелік питань. Домашнє завдання. Вам необхідно опрацювати конспект та письмово відповісти на питання попереднього слайду. На все добре!